Вітаю, з вами компанія «АВС Стандарт», і в нас демо 2025, висновки. Висновки на каналі YouTube, і це в нас висновки по компанії виробнику, компанію «Агроритм». Компанія «Агроритм» працює з нами вже останніх 3 роки на демо-ділянках. Ми їхні офіційні дистриб'ютори. Но саме головне — це актуальна, практична та свідома інформація, що в 2025 році гібриди по сульфомочевинам, тобто під Гранстар, Альдазор та Бомонд дали, на яких вони були умовах, чому так вийшло, і саме на головні моменти, що всього вийшло. Давайте, шановні, починаємо. Беріть попкорн, і ми будемо розглядати, що в нас було. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Поїхали. Тобто, в нас Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Синельниково, тобто село Новогніде, була посіяна демоділянка, 58 гібридів, 11 виробників. Ми зараз розглядаємо компанію «Агроритм». Посів був в нас з 3 по 4 травня. Попередник була пшениця, була поділена ділянка 37 гектарів на пахоту та рихлення. Знову таки, це був експеримент. З осені була пахота, рихлення, на весну була дві культивації проведено. Під культивацію ми давали гумат ЛФ-20 в нормі 2 літри на гектар від компанії Life Biochem. Рекомендуємо, будь ласка, 3 роки поспіль даємо. Нічого не будемо придумувати, тобто самі зробите висновки, якщо спробуєте разом з нами це все діло. Тобто, що воно дає? Гумінові та фульвокислоти в концентрованій формулі в нормі 2 літри на гектар дають змогу розгалужене бути ще кореневої системи, за чого це і буде розгалужений кореневий листовий апарат, зменшення забрудненості на полі, а це все приведе до збільшення врожаю та якісних показників. Далі в нас було така момент, це посів. Посів проводили ми сівалкою Grand Plate, 80-70, восьмирядна механічна сівалка. Це було дуже файно проведено. Висівали ми 16 рядів, тобто 52 тисячі насінин, це дуже цікаво для нашого регіону, тому що в нас посуха. Саме на головні моменти це було по добривам, це по НПК азоту 20, фосфору 20 та сірки 13, як біофунгіцид, в нормі 80 кг. Далі був страховий ґрунтовий захист, це був у нас ацетахлор плюс прометрин 2 плюс 2. І знову таки ми від компанії виробника компанії Life Biochem зробили для себе експортуальний аналіз і вже працюємо прилипачем Турболип до ЗЗР саме в нормі від 0,3 до 0,5 літрів на гектар, там копійчна ціна, воно тримає екран, воно дає змогу, тобі ж Турболип до ЗЗР, тримати екран і не промивати ваш ґрунтовий гербіцид до самої насінини, там, де вона ключиться. Тобі ж вона не мішає, гербіцидного ніякого нахлисту немає. Тобто, дивіться, тобі ж тут все проговорили, тобто страховим захистом був Геліантекс, на лінійці від компанії «Агроритм» він проводився. Дивіться, в нас ми ділимо Поле пахота рихлення, щоб вже було розуміння, тобі що там і там було рихлення, і там і там був страховий Геліантекс. Поїхали. Тобто Альдазор 16 рядів, саму крупну фракцію нам давали, фунгіцидна обробка, і з вологою ми зібрали його 6,5 центнер, ой, 6,5%. 6,5% для посухостійкого регіону, тобто він нормально спрацював. Всі висновки по як проходило в нас це все діло, як ми це все робили, як виглядають ці всі гібриди від виробника Агроритм та інше, можете побачити в описі, будуть йти ссылки, ну і, звісно, на товар на офіційний сайт avsstandart.com. Тобто зібрали ми 24, більше ніж 24,5 центнер з гектара, з натурою 420 було рихлення. Тобто рихлення, страховий гербіцид Геліантекс в повній нормі. І бачимо, як класно все це спрацювало. 23 мм опадів було на протязі всього вегетаційного періоду. Самий один продуктивний дощ був після вже дня поля, це було після 14 серпня. Тому все це інше, провокаційні дощі, ну, знаєте, для Синельниківського району, хто вже знає, можете подивитися, це теж була глобальна аномальщина, але ми справилися. Чому? Тому що правильно підійшли до діла, це перше. Далі вже я не буду нічого стверджувати, це все вже висновки. Бомонд. Бомонд дуже файно, тобі ж дивіться, теж технологія під Гранстар, теж стійкі до 7 раз вовчка, теж висівали 16 рядів, обрали з вологою 4,9, ну, почти 5%. Но показник врожайності склав 26 центнер 350 кг. Тобто, смотрите, дивіться, 26,5 центнер почти. Ну, це дуже якісний показник. Ну, Бомонд акценти є на олійність чуть вище, ніж у Альдазору, тому що, ну, він на полі був трошки строкатий, но головний результат і головне натура. 425 натура, рихлення. Тому, будь ласка, два гібриди, вони йдуть в фракції стандарт, йдуть в фракції екстра, дуже файно себе показують, і я впевнений, що для даже цього року це генетика, вона справдилася. Далі поїхали. В лінійці Агроритма в 23-му році ми висівали гібрид ще «Імпульс». Це технологія Clearfield, можете подивитися, в описі буде в нас і по імпульсу відео. Вегетаційний період до 110 днів, вовчок 5 раз, олійний показник в нього теж 47-49%, показник врожайності до 50 центнер з гектару. Новий гібрид в 25-му році New New New. Це гібрид Амарок, технологія сульфомочовини під Гранстар. Це гібрид інтенсивного типу, рекомендується гарний агрофон, тобто там мінеральне добрива, листові підживи, і саме головне, наверное, це фунгіцидний інсектицидний захист. Стійкі до 7 плюс раз вовчка, олійний показник зашкалює, як пише компанія Агроритм. Ну, на практиці не бачили, тому в нас його на полі не було. Це на зараз така рекламна, тобі ж, брошура. І показник по врожайності 50 центнер з гектару, але він може либо нивелювати в меншу сторону, либо наоборот в більшу сторону. Тому вам треба спробувати, щоб все це вияснити для себе. Тобто Амарок — це новинка 25-го року. Стосовно гібридів кукурузи, по куки в них По лінійці по ФАО, де від 220, 240 точніше, до 320. В 2024 році на демо в нас була по ноутілу ми висівали гібрид 1 АР 18181, наскільки я пам'ятаю, з ФАО 310. Ну, аномальна спека, але ми зібрали щось там до пределах 20 центнер з гектару. Тому по куки теж не буду вражати чимось, але в нас був вже на демо один гібрид. Ну, думаю, зацікавити. Кому цікаво, по куки підходи по вологостійкості та подібне для кожного регіону. Тому, будь ласка, все це ми вам викладаємо. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся на номера телефонів або на офіційний сайт. Будемо вдячні. Від вас треба репост, лайк, підписка. Ще буде багато в нас виробників. 11 виробників було на демо 2025, 58 гібридів. Тому, будь ласка, підписуйтесь, будьте з каналом і соцмережами АВС Стандарт, з нашою командою. Буде багато ще по виробнику компанії Life Biochem, тобто мікродобрива, стимулятори, екоземлеробство. Дуже багато цікавого. Тому рекомендую підписатися, завжди буде на результат. Ну, що казати. Будь ласка, цікавтесь практикою разом з компанією Стандарт, буде вам і врожай, і якість.